В третьому розділі, пов'язана з двома апостолами, які йшли за хорошою звичкою молитися разом. Знаєте, коли люди погоджуються, вони десь ідуть, вони би могли помолитися десь собі вдома по-окремому, на що десь кудись ходити? Бог що, не чує молитви десь з місця? Ні, вони вибрали бути разом. Це Петро і Іван, третій розділ Дій святих апостолів. А Петро та Іван на дев'яту годину молитви йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно у воротях храму, що красними звалися, просити милостиню від тих, хто до храму йшов. Як побачив же він, що Петро та Іван хоче у храм увійти, став просити в них милості. Петро ж та Іван поглянув на нього і сказав: подивившись на ньо, на, на, подивись на нас. І той подивився на них, сподіваючись щось дістати від них. Та промовив Петро: срібла і золота у мене немає, але що маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа, Назарянина, устань та й ходи. І взявши його за правицю, він підвів його, і хвилі тієї зміцнилися ноги і суглоби його. І, зірвавшись, він устав та й ходив, і з ними у храм увійшов, ходячи та підскакуючи і хвалячи Бога. Народ же весь бачив, як ходив він та Бога хвалив. І пізнали його, що це той, що при красних воротах храму сидів ради милості. І вони переповнилися жахом та подивом із того, що сталося йому. Дивовижна історія, брати і сестри. Не всі були уздоровлені ні Господом, ні Ісусом Христом. Це милість Божа по відношенню до цього чоловіка, який від народження був таким, був кривим. І ми бачимо, чоловік він вже, і його приводили, приносили до храму для однієї мети, щоб він просив, щоб він якось на себе, так би мовити, заробляв кошти. І він сидів і просив. Він звертався до людей, які йшли туди. Він звернувся до апостолів, просячи в них милостиню, думаючи, що вони йому щось дадуть. І апостоли кажуть, ми тобі нема золота чи срібла, щоб дати. У ім'я Ісуса Христа. Встань і ходи.
Дає свою правицю Петро, піднімає його. Ми бачимо, Господня рука торкається і створюється чудо. Знаєте, люди, бувало, раді цих от моментів думають, що ось це центр, оце от кульмінація. Була хвора людина, ось тут Христос оздоровив. От раді цього варто вірити в Ісуса Христа, раді цього варто ходити в церкву, тому що щось можна від Нього отримати. Друзі, ну не це суть. Не в цьому вся увага. І Петро починає доносити і йому, і тим, хто дивувався, написано таке далі слово, зачаровані були цим дійством, що відбулося. Ну хіба би це не було вражаюче в сьогоднішній час? Але Христос їм доносить дещо інше, Він їм доносить про ім'я Ісуса Христа. Він каже, це не за наше благочестя, чи це не був би ви дивуєтесь, що це ми щось зробили. Він переносить всі акценти з себе, навіть з того чоловіка на Христа. Він є той, хто це зробив. І навіть то, що це сталося, це не є основне в цьому всьому. І він їм починає говорити про певний гріх в їхньому житті, і що їм потрібно змінитися. Ми бачимо цього чоловіка, який радіє, зайшовши разом з Петром Іваном в храм. Ви знаєте, це його поводження дивне було не тільки для нашого контексту і нашого суспільства в храмах сьогоднішніх, але й тоді тим більше в храмі. Я думаю, що за інших якихось обставин вони би побачили людину, яка заходить в храм, в подвір'я храму, от в такому стані, я думаю, його би швидко привели до тями і зупинили. Але не в цьому випадку. Тому що вони бачать, ким він був, і вони впізнали, що це той, хто був хворий, сидів, і ось він поводиться так, і вони розуміють, чому він так поводиться. Ну, хто б так не поводився, отримавши таке оздоровлення і зцілення? Він радіє, він тішиться. Він отримав того, чого на що не міг сподіватися, більше від золота і срібла. Але це ім'я Ісуса Христа. І далі Петро доносить їм думку цим людям, які стояли і дивилися, і, і, і дивувалися шістнадцятим текстом. І через віру в ім'я Його вздоровлено, ім'я Його того, кого бачите і знаєте. І віра, що від Нього принесла йому вздоровлення, це перед вами всіма. Отже, Петро доносить основну істину, показує на кого? На Христа, на Його ім'я. Він їм говорить, що ви несвідомо розп'яли, це того, кого ви розп'яли. Це це ім'я і оздоровило оцього чоловіка.
І далі він в дев'ятнадцятому вірші говорить: покайтеся. Без цього ніяк. Ми можемо радіти цим чудесам, ми навіть Бога можемо славити. Написано, Бога люди почали славити. Так буває деколи, знаєте, не покаявшись, не виправивши свої стосунки з Богом, люди можуть йти в храм, вони можуть дякувати Богові за щось, славити Його навіть можуть, так? От зараз Різдво буде, всі будуть говорити, Христос народився, славімо Його, ну все якби на своєму місці. Але ось це, що Петро сказав тоді людям, це потрібно сказати і людям сьогодні. Покайтеся. Покайтеся та наверніться. Не грішу, йду до сповіді, а далі грішу. Покайтеся і змініться, перемініться, станьте інакшими, не продовжуйте жити, як жили. Тобто, чітко, зрозуміло, Петро їм доносить це, так? І він змилується над вашими гріхами. Ось як воно відбувається. Покаяння, навернення, переміна мишлення, думок, життя. І Господь змилується над гріхма, над гріхами. І що тоді? Всі стануть зразу здоровими фізично, чого би хотіли. <clears throat> Не так давно мені під моїм певним дописом в Фейсбуці мій однокласник написав такі слова. Щось твій Бог не помагає. Бог з маленької букви, і мене дуже здивувало, що мій. Але ви знаєте, радію, що дійсно мій, а не, ну, не його. І хотілося написати, от як він би був би твій, тоді би, можливо, все би було по-інакшому, але я так не написав. Я йому написав те, що <clears throat> то, що ти пишеш, він військовий. Ти живий на протязі вже цих от практично чотири роки війни, відколи він в артилерії служить. Ну хіба це Бог не допомагає? Багато хто вже не, не може писати. Бо мертвий, або немає рук, або щось іншого. Ти пишеш, і ти кажеш, Бог не допомагає, ти живий. Люди то, що отримують від Бога, бувало, не розуміють, що вони мають від Нього. Вони вже мають. Навіть незаслужено, по Його милості. Життя продовжується, серце продовжується стукати. На тому тижні один з моїх однокласників відійшов у вічність, сорок п'ять років. Він вже не може нічого писати. Час прийшов. Господь відкликав, життя закінчилося. І тому, коли Господь дає час людині увірувати, покаятися, це потрібно прийняти. І навіть тоді, коли тіло в одному чи іншому стані, воно може бути здоровим, хворим, не суть. Потрібно ось покаятися і навернутися. І двадцятим віршом Петро каже, щоб часи відпочинку прийшли від обличчя Господнього. Ось Відпочинок, коли приходить. Часи, не подія, не якась емоція. Період приходить життя після покаяння. Відпочинок який? Те, що проблем нема, будуть. Відпочинок іншого характеру. Відпочинок спасіння. Відпочинок у Христі, друзі. І тому в час от перед Різдвом, от зараз є можливість саме покаятися і відпочити від ваших гріхів, від вашого минулого життя. Ну просто перезагрузити свою свідомість для життя для Бога. Тому що ці всі речі, вони можуть бути, ви, на, на першу думку, випадково йшов Петро і Іван, випадково цей чоловік там сидів. Ну нічого не випадково. Не сидів би цей там, ну, не звернув себе і не відбулося би. У Бога нема випадковості. Коли ви сидите тут, значить не випадково ви тут. Значить Господь кличе, звертається до вас через своє слово в ім'я Христа для того, щоб дійсно врятувати вас по своїй милості. Але покаяння і навернення ми обійти не можемо. Це те, що має бути для кожного. І тому сьогодні ще є час. Час для радості спасіння. Коли Господь навертає одну овечку, яка заблудилася, небо радіє. І тому зробіть радість на небі своїм покаянням.